Всім привіт! Сьогодні я вирішив взяти на себе цікаве завдання. Протягом одного тижня позбутися всього, що більше не приносить мені користі. Чи вдасться це зробити? Давайте дізнаємося разом. Позбавитися від зайвого – це один із найбільш звільняючих досвідів у житті. Коли ми тримаємося за речі, які більше не сприяють нашому зростанню, ми почуваємося застряглими, знесиленими, навіть задушеними. Але коли ми їх відпускаємо, перед нами відкриваються нові можливості, нові стосунки, більш автентичний спосіб життя. Як казав один мій друг, порядок – це не намагатися змусити себе щось робити. Це просто позбавитись всього зайвого, що тобі не потрібно. Є кілька основних категорій, від яких нам часом важко відмовитись. Ну, наприклад, токсичні стосунки, ну, це ті взаємини, які виснажують вас, змушують почуватися непочутими, невидимими. Вони можуть бути романтичними, дружніми, чи навіть сімейними. Якщо ці стосунки не дають вам радості чи підтримки, ну, то нафіг вони вам нужні. Захаращеність. Це може бути, ну, наприклад, фізичний безлад, старі речі у шафі, які ви не носите роками, купа речей десь у гаражі, до яких ви не касалися вже годами, роками. Але купа паперів на робочому столі. Але безлад може бути і ментальним, відволікаючи нас від важливого. Ну, в голові теж буває сміття. Обмежувані переконання. Наприклад, внутрішній голос, який каже: «Ти недостатньо розумний» або «Це не для тебе». Ці думки не тільки демотивують, але й стримують нас від досягнення наших цілей. Ну, мрій. До речі, тут допоможуть афірмації, проста та ефективна справа. Болісні спогади. Ми часто чіпляємося за минулі травми чи страхи, які заважають нам рухатися вперед і насолоджуватися красою теперішнього моменту. Так, бувають дуже болісні травми, те, що ми не бажаємо забувати. Але ж це ж минуле. Погорюйте трошки.
Sorry, I don't know that one.
Дякую. Трошки погорюйте і залиште минуле у минулому.
Очікування суспільства від вас. Неписані правила, які диктують, як ми повинні виглядати, діяти або мислити, щоб вписатися. Вони часто позбавляють нас можливості бути собою. Це суспільство, воно таке. Наше его. Бажання бути правим, контролювати все або вигравати будь-якою ціною. Це може стати великим бар'єром для зростання та гармонійних стосунків. Щоб зрозуміти, від чого варто позбутися, почніть з рефлексії. Запитайте себе, наприклад, прямо зараз. Чи приносить це мені радість, те, що я роблю? Чи сприяє це моєму розвитку? Зараз. Чи відповідає це моїм цінностям? Зараз. Ну, треба для цього знати, які ваші цінності. Якщо відповідь ні, настав час відпустити. Ще одна порада. Почніть з малого. Не намагайтеся змінити все за один день. І, до речі, робіть це з собою, а не з будь-ким іншим. Спробуйте почати з однієї сфери вашого життя. Наприклад, розчистіть гардероб та перегляньте свої соціальні мережі. Будь-що, якесь просте завдання. Також практикуйте усвідомленість. Медитація, прості дихальні вправи допоможуть вам стати більш обізнаними про свої думки та емоції. І не соромтеся звертатися за підтримкою до друзів, сім'ї чи навіть професійного коуча або терапевта. Просто телефонуйте чи напишіть. Хочу поділитися кількома історіями, які довели мені силу звільнення. Перша про мою подругу, яка довго перебувала в токсичних стосунках. Вона відчувала себе виснаженою, але зрештою наважилася їх розірвати. Це було непросто, але вона відчула неймовірне полегшення. Вона почала займатися улюбленими справами, знаходити нові знайомства і, що найголовніше, почала жити життям, яке їй дійсно подобається. І, до речі, врешті-решт знайшла не токсичні відносини, а нормальні. Є інша історія про жінку, яка роками працювала на ненависній роботі. Вона почувалася такою знесиленою і невмотивованою, але одного дня вона вирішила ризикнути і змінити професію. Спочатку було дуже страшно, але це рішення стало поворотним моментом в її житті. Вона знайшла своє покликання і почала відчувати пристрасть до того, що робить, і стала більш щасливою. Людина змінилася дуже.
Відпускати – це не лише про фізичне чи емоційне розвантаження, це про створення простору для нового, нових можливостей, нових стосунків, нового справжнього себе. Пам'ятайте, це не означає позбуватися всього без винятку. Це про те, щоб залишити у своєму житті лише те, що має значення. Розкажіть зараз в коментарях, які речі, стосунки, переконання ви готові відпустити. Які кроки ви плануєте зробити, щоб звільнити простір для нового. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше порад про самовдосконалення. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей!